Віктор, розкажи, де що відбувалося і що сталося взагалі?
Я йшов до машини звідти, ззаді підбігло троє людей, збили мене з ніг і почали бити зі всієї сили, по голові, по всьому, в чому попало. Потім я втратив свідомість, потім, коли я очухався, вони вже почали втікати. Я почав їх доганяти, от там стояла машина 27306 ВВ номер. Я подивився, вони сіли в машину і поїхали в тому напрямку. Люди кричали «міліція», тут стояла Нива з двома гаїшниками, вони стояли і люди їм кричали «міліція, йдіть, поможіть», вони стояли, дивилися, як мене б'ють, тут, прямо на цьому місці, навіть не підійшли. Два гаїшника коло машини стояли і дивились, і коли вони мене побили і втекли, гаїшники теж сіли. І поїхали.
Скільки було людей, Віктор?
Четверо людей. Один в машині був, троє били мене.
Ага, зрозуміло. А як ти себе почуваєш зараз?
Ну, тошнить, крутиться голова, блювота була, ну, напевно, швидше за все, що струс мозку. Тому що вони били, в основному по голові намагалися бити зі всієї сили.
Ага. А сьогодні ти мав їхати на Майдан, так?
Так, мав їхати на Майдан з людьми, домовились, і в принципі, якби, я думаю, що слухає СБУ, тому що, ну, тільки так вони могли б знати, де я знаходжусь і що я роблю, в принципі.
Угу. Ну да, і зараз я покажу, що колеса порізали. От автомобіль Віктора, це голова міської організації «Свобода» у Житомирі, в нього порізані колеса. Це вже третій автомобіль на сьогодні, якому порізали шини.
Я підбіг, просто я втратив на